Гальванічні елементи з'єднані паралельно і замкнуті на зовнішній опір пів Ома. Е Р С елементів становлять десять вольт та шість вольт, а їх внутрішні опори однакові. Треба знайти величину струму, що протікає через перший елемент. Давайте почнемо з того, що зобразимо це коло. В цьому колі в нас два елемента, два Е Р С, Е Р С один з якимось внутрішнім опором, хоча вони однакові, тому тут індекса ставити не буду. І є ще якийсь елемент Р С два. І теж внутрішній опір той самий, ставити не буду. І от вони обидва замкнуті на зовнішній опір R. Є. Якщо ми розглянемо котрусь з цих, давайте обидві точки. Давайте я розгляну цю точку А і цю точку Б. То кожна з цих точок називається в нас вузлом. Тут сходяться три провідники. Тому коли я буду від плюса до мінуса позначати силу струму в першій вітці, від плюса до мінуса в другій вітці. Ну, тут, щоб не склалось враження, що це І це вектор, це стрілочка показує напрямок струму, а І це просто скалярна величина, але вона може мати знак. Додатній або від'ємний, в залежності від того, чи ми вгадали напрямок струму. Ну і якщо в нас тут плюс, тут мінус, то струм через зовнішній резистор буде текти якраз в бік вліво в нас. І, давайте це буде просто І. Ніяке не І три, це буде просто І. І от ми тепер маємо різні ділянки кола. Дві ділянки неоднорідні, на них, в них діє електрорушійна сила, і одна ділянка однорідна. Електрорушійні сили в нас різні, Р С дорівнює десять вольт для першого і Р С для другого дорівнює шість вольт. Внутрішні опори однакові по одному ому. Зовнішній опір, дивно, чому у нас зовнішній опір менший, але так сталося. Отже, може це навіть якесь майже коротке замикання, ну менше з тим. Знайти величину струму через перший елемент. Ми вже її позначили, це в нас І один. І один необхідно знайти. Розв'язати цю задачу теж можна різними способами. Ну, ми давайте тут застосуємо закон Ома для неоднорідної ділянки кола, хоча оця ділянка в нас однорідна. І тут, якщо ми будемо шукати, що в нас більше, у нас потенціал точки Б більший, тому якщо ми будемо шукати різницю потенціалів фі Б мінус фі А, це буде те саме, що спад напруги на цій ділянці У. Ну і за законом Ома для однорідної ділянки кола ми це запишемо і помножити на R. Трошки хитріше буде для ділянки першої з першим джерелом і з другим. Фі Б мінус фі А.
Дивіться, якби в нього не було внутрішнього опору, то тоді спад напруги був би рівний електрорушійній силі, але ми віднімаємо, перепрошую, різниця потенціалів була б рівна електрорушійній силі, а так ми маємо ще відняти спад напруги, мінус і один R. Ну і за аналогією фі B дорівнює фі А. Ні, тут не дорівнює. Ми інакше хотіли писати, ми хотіли писати мінус фі А дорівнює R S, тут же два мінус і два R. І оця система рівнянь допоможе нам щось розв'язати, очевидно. Але прошу звернути увагу, нас ніхто не питав про потенціали і про різницю потенціалів також. Тому треба, напевно, використати трошки в іншій формі, записавши цю систему. Зводимо систему трьох рівнянь до системи двох рівнянь. Та І помножити на R дорівнює R S два мінус І два R маленьке. Е, що ми звідси бачимо? Ми бачимо, що у нас є невідомих три, і велике, і один та і два. І з цієї системи двох рівнянь ми їх визначити не зможемо, тому треба знову повернутися до нашої схеми і подумати, а чи не пов'язані в нас між собою ці три струми. З чисто логічних міркувань, ну, хоча можна було б і зразу згадати про закон Кірхгофа, але з чисто логічних міркувань, коли в нас носії рухаються звідки той, що йде згори, звідки що йде до зліва, і потім разом рухаються по тій вітці донизу, то повний струм мав би бути і один плюс і два. І от як тільки ми це згадаємо, у нас зразу система двох рівнянь стає замкнута, бо ми замість і збираємося підставити оцю суму і один плюс і два на R велике дорівнює R S мінус і один на R. Це було R S один. А тут і один плюс і два на R велике дорівнює R S два мінус і два R. І в цій системі рівнянь у нас вже є тільки одна невідома величина і один, і її слід якимось чином визначити. Ну, різні способи можна використовувати. А можна, наприклад, знайти і два з цього рівняння, підставити його в друге рівняння. Зрештою, це не так просто, це треба е, розкрити дужки, потім знайти його як формулу і як формулу підставити в друге рівняння, а вже з другого рівняння знайти і один. І тоді вже розрахувати числове значення. І от бажаю вам в цьому успіху, бо далі ви будете це робити самостійно.